Доброго ранку. Не забувайтесь підписуватися. Тут у нас каченятка, індокачок. Такі вже лапацони. Скоро маму вже буду доганяти. Ті, які качурі, то по них зразу видно, вони вже на порядок більші. Ставлю їм уже по дві поїлочки, бо на день одної вже не вистачає. Їсти їм поки ще одного бункера на день хватає. Ну, думаю, через якусь неділю другу так само прийдеться ставити другого, бо під конець дня, считайте, вона вже майже пуста. Ще чуть-чуть підростуть, їм вистачать геть не буде. Тут вони і лавандові, і білі. А там побачимо, наскільки вони зможуть вирости, витягнути. Всім дякую, гарного дня.